Басейні Спортлайф Кременчук. Сьогодні п'ятниця, 2 лютого, і фінальне п'яте завдання проєкту, назвемо його Speech Game, в якому я брав участь весь цей тиждень. Я дуже вдячний тим людям, які підтримували мене в цьому телеграм-чаті, через які обмінювались виконаними роботами. А плавати життєво необхідній навичці. Дуже важливо доводити людям коротко, зрозуміло, лаконічно інформацію, яка допоможе у методології вивчення плавання. Адже плавання – це ще один вид мистецтва. Це не циклічний вид активності, в якому задіюється ваша концентрація, координація, дихання і робота м'язів. Але основою є рівновага, ця усвідомленість того, що ви кажете, розуміння, для чого ви робите, кого ви це робите. В першу чергу я роблю свої прямі трансляції і розмови з своїм слухачем для того, щоб донести важливість фітнесу у сучасному світі, важливість плавання, важливість триатлону і взагалі аеробних циклічних видів спорту, які допомагають розвивати легені, серце, серцево-судинну систему. У той час, коли в Україні багато людей помирає через гіпертонію і різні серцеві розлади, дуже важливо підтримати роботу свого серця. Дуже важливо давати тонус своїм м'язам і судинам, провідникам крові, через які наш мотор серця качає в периферію, в тому числі і в руки, і в ноги, і в мозок, наше паливо, нашу транспортну субстанцію, таку як кров. Так само, мабуть, для зрозумілі слова створювати зрозумілі словосполучення і стрійні речення, які, чіпляючись один за одне, створюють абзац, далі параграф, далі главу, а можливо ще далі цілу книгу про те чи інше питання. У мене були проблеми, і вони, звичайно ж, в дечому і залишаються, з вираженням своїх думок на загал, з розумінням аудиторії того, що я кажу. Іноді я кажу якісь специфічні речі, вузькі. Іноді я говорю про те, що для українців важливо розвивати тверезість, а не боротися з алкоголем. Але ж основою нашого життя є рух. А рух – це як противага лінощам. Навіть рух язиком, артикуляція являється життям. А коли ми мовчимо, ми як лежачий камінь сприймаємо інформацію, але мало що даємо цьому світу. Тому дуже важливо зрозуміло, з повагою комунікувати зі своїм слухачем. Вдячний слухач і глядач, який буде і інформації, що я доношу. Тренерській інформації, можливо, в дечому менторській щодо здорового образу життя, можливо, в дечому розважальній. Це дуже цінно для мене. Також я мав труднощі з вибором, розстановкою слів і паузами в своїй мові. Знаю, що часто, що не додавало краси, скоріше було таким фактором, який відштовхував від моїх спічей. Іноді я можу хвилюватися, як всі живі люди, і десь жувати слова. Але хочу поділитися з вами сокровенним. А чи знаєте ви, що в 11 класі, коли до нас в Кременчук приїжджав весело відомий, можливо, для когось сумно відомий Михайло Поплавський зі своїм кардебалетом в міський палац і зазивав нас, потенційних абітурієнтів, старшокласників, до свого вузу, я серйозно задумався про те, щоб стати диктором, тому що мені це було цікаво, тому що на уроках літератури, зокрема української, якось з хлопцем ми озвучували певний літературний твір, по-моєму, це був 9 клас, і після того, як ми озвучили цей твір, нам аплодували і діти, і дуже схвально оцінила цю роботу наш вчитель. І я подумав, що щось в цьому є. Можливо, я зможу доносити інформацію для людей харизматично, з класною окраскою, і вона буде вкарбовуватись їхню пам'ять, а можливо навіть змінювати в дечому їхню долю. Інформація, яку ми несемо, кожне слово має певну вагу. Тому давайте плекати нашу гарну, літературну, зрозумілу усім мову. Літературну, значить, і без образ, без усіляких матюків, чисту мову. І будемо нести чисті помисли у своїх промовах, прямих трансляціях, відео, рілсах і так далі. Я знаю, що я буду і далі вдосконалюватись в мистецтві ораторства, дикторства, але не диктаторства. Диктувати свою волю навряд чи буду, але боротися, тому що ті ідеали, якими користуюсь я, лічним досвідом, і вони реально працюють. Ділитися своїми учнями саме тими практичними навичками, які перевірені сотнями годин роботи один на один з людьми в режимі персональних тренувань, в режимі групових тренувань. Я буду дуже вдячний вам за коментарі, за відклик, відгук щодо інформації, яку я вам несу сьогодні. Дуже вдячний усім, хто долучився до цього проєкту тижневого. Завтра у нас ще буде пряма трансляція і урок з його керівником. Якщо вам цікаво, пишіть в особисті повідомлення, я дам посилання на новий курс тижневий, який почнеться 5 лютого вже для інших. Передам, скажімо так, естафету, якщо вам цікаво розвиватись в культурі мови. Дуже дякую вам. Побачимось на тренуваннях і да прибуде з вами фітнес-сила.